Акушер-гінеколог першої категорії, лікарка ультразвукових досліджень, косметологиня, головна бренд-тренерка компанії Alvi Prague. Важливі аспекти при виборі ефективного та безпечного діодного лазера для епіляції. Будь ласка.
Щиро дякую. Доброго ранку всім колегам. Вдячна вам за вашу присутність, за вашу увагу, за те, що кожного року ми збираємо тут певну кількість аудиторії і що ваш інтерес до наших доповідей, до нашого обладнання, до наших новітніх методик ніколи не згасає. Отже, всі ми користуємося діодним лазером. А як перемикати? Прошу. Мене техніка дуже любить останнім часом.
Все-все.
Дякую. Діодний лазер має широке застосування серед косметологів. Є дуже багато компаній, які є виробниками. Відповідно, я думаю, що у кожного із вас була можливість познайомитися з величезною кількістю діодних лазерів. Але в першу чергу ми завжди думаємо про ефективність і, звичайно, безпеку. На сьогоднішній день я представляю компанію Alvi Prague як головний тренер цієї компанії. І сьогодні, на сьогоднішній день, хочу презентувати вам нашу новинку. Це, звісно, діодний лазер DL7000 UltraPulse. Але як тренер, як практикуючий лікар, я завжди розбираю методики, можна так сказати, до молекул. І сьогодні я хотіла би більше зупинитися на ключових аспектах, які стануть для вас, можливо, для когось це не новина, а можливо, для когось мій спіч буде абсолютним таким крутим стартом для того, щоб купити собі саме діодний лазер, і ви будете вже чітко знати, які то мають бути параметри. Отже, розпочнемо. Вибір діодного лазера для епіляції – це, звичайно, справа серйозна, адже від цього залежить не лише ефективність процедури, але і безпека клієнтів та, звісно, репутація спеціаліста і бізнесу відповідно, тому що кожен клієнт для вас і для нас він особливий, і ми завжди хотіли би надавати наші методики і, відповідно, послуги на найвищому рівні. Тому давайте розберемося разом, що ж таке діодний лазер і чому саме він наразі займає топ-позиції в продажу, безпечності та результативності для клієнтів. Відповідно, я для вас підготувала досить такі цікаві слайди і ось самі ключові аспекти, на які ми будемо звертати увагу.
Перше – це будова діодного лазера для епіляції. Пункт номер один, головний, напевно, так, це лазерний модуль, тому що тут присутній напівпровідниковий кристал, який буде працювати на довжині хвилі 808, 940 чи, відповідно, 1064 нанометри. Кристали використовуються у вигляді лазерних діодних матриць, щоб забезпечити високу потужність від кількох сотень до кількох тисяч ватт імпульсної потужності. Відповідно, активна зона кристала – це місце, де буде відбуватися випромінювання при рекомбінації носіїв заряду. В діодному лазері джерелом випромінювання будуть саме діоди, тому він таку назву має, які розташовані в маніпулі. Ще з виробництва ці діоди налаштовані на певну довжину хвилі. А в нашому апараті це довжина хвилі універсальна 808 нанометрів. І, відповідно, вона вважається класичною довжиною хвилі для лазера. Після спалаху світло проходить крізь прозоре сапфірове скло і потрапляє на шкіру. Відповідно, діодний лазер сучасний, доступний і безпечний. Якість процедури залежить від довжини хвилі, але адже, відповідно, всі лазери працюють по принципу селективного термолізу. Що ж це таке? Селективний – це, ми, відповідно, маємо клітини мішені, з якими ми будемо працювати, і маємо певну довжину хвилі, яка працює саме із цими клітинами-мішенями. В даному випадку це у нас руйнування меланіну, який буде знаходитися у волосі. Також діодний лазер є більш пріоритетним з точки зору безпеки для роботи, адже ми можемо працювати із всіма фототипами шкіри. Кількість енергії має бути достатньою для руйнування клітини мішені, як я це вже і сказала. У нашого лазера швидкість генерації енергії імпульсу – це 20 джоулів за 25 мілісекунд. І, відповідно, потужність лазерного випромінювача 1200 Вт на сантиметр квадратний. Тривалість імпульсу від 5 до 62 мілісекунд, тобто він ультракороткий. І також є такі додаткові опції, як система охолодження, повітряне, водне і напівпровідниковий елемент Пельтьє. Що це значить, якщо простою мовою, це унеможливлює больові відчуття під час процедури лазерної епіляції. Тобто нашим клієнтам абсолютно не боляче, комфортно, і вони із задоволенням відвідують наступні відповідно курси, які призначає спеціалісти з лазерної епіляції.
Також хотілося наголосити на оптичній системі. Це коліматори, які збирають і спрямовують розбіжний лазерний промінь, відповідно із діодної матриці, лінзи або світловоди, це волоконно-оптична передача, вони будуть формувати пучок потрібного діаметра та рівномірно розподіляти енергію. І, відповідно, сапфірове віконце аплікатора, через нього проходить промінь у шкіру. Сапфір – це стійкий до перегріву матеріал, і він добре проводить тепло. І також, відповідно, відбувається між сапфіровим склом, гелем і шкірою клієнта додаткове охолодження, а це додатковий комфорт. Система охолодження, ось це наш лазер із середини. Є дуже мало компаній, нехай це буде найменша проблема в нашому житті на сьогоднішній день. Відповідно, система охолодження, повторюю, що є дуже мало компаній, які показують середину апарата, з чого він складається. Але, чесно кажучи, я вважаю, що власники бізнесу мають точно розбиратися, що вони купують, і точно так само спеціалісти із лазерної епіляції мають відповідно знати і фізику лазерів, і оптичні параметри лазерів для того, щоб розуміти, як правильно з ним працювати. Тому що взяти маніпулу в руки і просто натиснути кнопку – це дуже легко, але чомусь на практиці відбуваються різні випадки через те, що, можливо, є якась певна нерозуміння процесів або незнання певних фізичних і оптичних аспектів. Отже, що стосується системи охолодження, це одна із найважливіших частин, тому що лазерні діоди можуть сильно нагріватися. Відповідно, всередині є водяне охолодження, це канали з дистильованою водою чи антифризом, пельтьє елементи, термоелектричне охолодження для прецизійного регулювання температури, для того, щоб стабілізувати цю температуру охолоджувача, і внаслідок довжини хвилі випромінювання. І, відповідно, контактне охолодження сапфіровим наконечником буде знижувати температуру поверхні шкіри. Думаю, що зі мною погодяться багато колег, що косметологічні б'юті-процедури хотілося б унеможливлювати якісь певні моменти дискомфорту, тому що ми для нас, жінок, і, в принципі, для чоловіків, краса – це дорівнює щось приємне, так? А зазвичай ми приходимо на процедури до косметолога, це, до прикладу, там, чи ін'єкційні, чи ще якісь моменти, які, ну, у них є все-таки якийсь больовий аспект. Хотілося б повністю при б'юті-процедурах його нівелювати. Також хочу наголосити на тому, що ми маємо електронну систему керування, це драйвери живлення діодів, які будуть подавати імпульси потрібної тривалості та частоти. Це надзвичайно важливо, тому що ми не повинні перегрівати волосяний фолікул, і, відповідно, якщо ми будемо не додавати температуру, то, відповідно, у нас не буде відбуватися достатньо ті процеси, які спрямовані, відповідно, на лазерну епіляцію.
І, відповідно, модулі регулювання енергії, які дозволяють змінювати густину енергію під тип шкіри та волосся. Адже ми знаємо, що є за Фіцпатріком у нас 6 фототипів шкіри, і, відповідно, кожен клієнт має свій індивідуальний фототип, тому хотілося, по-перше, і збільшити ефективність даної процедури, і, відповідно, зменшити якісь негативні наслідки, які би могли би настати під час проведення цієї процедури. Далі, система живлення. Блок живлення із високою стабільністю, який перетворює мережеву напругу у форму, придатну відповідно для лазерних діодів, має захист від перенапруги та струмових стрибків. Корпус і маніпула. Корпус всередині розташовані діодні модулі, водяний контур, блок живлення, електроніка і, відповідно, маніпула-аплікатор, яка в нас з'єднана з основним блоком. Маніпула має мати великий високий ресурс. Це точно не 1 мільйон, там, наприклад, імпульсів. В даному випадку маніпула може прослужити навіть при щоденному використанні на велику кількість клієнтів більше ніж 10 років. А це, погодьтеся, для бенефіціарів бізнесу, для бенефіціарів салонів лазерної епіляції досить важливо, тому що будь-який апарат, який купується до салону, він має мати свою окупність. І чим швидше відбувається окупність цього апарату, тим краще для, відповідно, власників бізнесу. Що стосується, нарешті ми пройшли оту нудну таку частину, хоча для когось вона нудна, для когось, можливо, стане стартом для того, щоб розбиратися в цих методиках, для того, щоб їх ефективно використовувати. І, відповідно, переходимо до принципів роботи. Так? Лазерні діоди випромінюють інфрачервоне світло, це 810-808 нанометрів, яке добре поглинається меланіном у волосяному фолікулі. Відповідно, оптична система формує промінь і спрямовує його у шкіру. Світло проникає на глибину від 2 до 5 мм і вибірково нагріває волосяну цибулину, тобто нагріває прицільно мішень. Ось вам і принцип селективного фототермолізу. Маємо лазер з певною довжиною хвилі і, відповідно, маємо волосяну цибулину і меланін, який знаходиться в ній, який є мішенню для даного випромінювання. Система охолодження захищає епідерміс від опіків і, відповідно, волосяний фолікул руйнується термічно, що призводить до випадіння волосся та поступового припинення його росту під час проведення курсу даних процедур. І тепер основний момент, основний поінт мого докладу, моєї доповіді – це основні критерії вибору діодного лазера. Перша – це довжина хвилі. Сама найпоширеніша, оптимальна довжина хвилі – це 808 нанометрів відповідно.
Також є сучасні апарати, які мають довжину хвилі 3 в одному, 755 нанометрів, 808 і 1064. Це, відповідно, дозволяє працювати із ще більшою кількістю нюансів і проблематики, але, відповідно, такі апарати, вартість їхня, там, до прикладу, відповідно до нашого лазеру, зростає в 3-4 рази. Згодьтеся, не кожен власник салону лазерної епіляції, чи, до прикладу, бізнесмен чи бізнесвумен, хто починає цей шлях, може купити лазер за кілька мільйонів гривень, тому що завжди потрібно розуміти, наскільки швидко ви його окупите, чи зможете ви оплачувати заробітну плату вашим працівникам, і чи цей бізнес буде існувати через 6-12 місяців. Далі, потужність та щільність енергії. Високопотужні системи – це 1200-1600 Вт, які будуть забезпечувати швидший результат і, відповідно, меншу кількість процедур. Система охолодження, контактне охолодження з сапфіровим наконечником до мінус 5 градусів, значно знижує ризик опіків. І додаткове повітряне чи кріоохолодження. Також важливим є наявність сертифікації. Компанія Alvi Prague і даний апарат має європейську сертифікацію, що, звісно, свідчить про його абсолютну безпеку. Ресурс маніпули та лампи. Так, у якісних лазерів ресурс сягає 20-30 мільйонів імпульсів, що впливає на економічність використання. Тобто, якщо рахувати собівартість процедури, вперше, коли ви прораховуєте вартість одного імпульсу, суму, яку коштує ваш апарат, ви розділяєте на 20 мільйонів імпульсів, отримаєте вартість одного імпульсу. Після того, коли маніпула закінчує свій ресурс, 20 або 30 мільйонів імпульсів, вартість одного імпульсу буде коштувати вартість однієї маніпули поділено на 30 мільйонів імпульсів. Згодьтеся, це досить таки цікавий кейс, тому що це досить дешево виходить. Далі, програмне забезпечення. Зручний інтерфейс з автоматичними програмами під різні фототипи шкіри полегшує роботу майстра. Тобто ми обираємо ділянку, з якою ми працюємо, обираємо це чоловіча чи жіноча аудиторія, обираємо фототип і отримуємо передналаштування. Це дуже цікаво, це дуже зручно для спеціалістів, які лише починають в лазерній епіляції. І також додатково є можливість ручних налаштувань для досвідчених косметологів, це величезний плюс. І також є різні нюанси, тому що ми всі різні, ми всі дуже індивідуальні, немає однакових людей, тому, відповідно, є можливість налаштовувати ці цю потужність вручну. Гарантія та сервіс. Варто обирати постачальників, які мають сервісний центр в Україні. Це я така розумна, бо ми маємо <laughs> сервісний центр в Україні. Але це дійсно покращує життя, полегшує життя і полегшує логістику. Чому так? Тому що наразі ми в таких умовах поставлені, що якщо сервісний центр знаходиться на іншій стороні землі, то відповідно, якщо у вас щось ламається, це досить тривалий час займає, так? А у вас, наприклад, запис клієнтів на 2 місяці вперед. Тому ця логістика теж дуже велику роль впливає на це. Безпека та комфорт клієнта. Важливим є мінімальний ризик опіків, гіперпігментації чи рубців. І, відповідно, сучасні діодні системи забезпечують комфортні процедури навіть на чутливих зонах. Це можна абсолютно авторитетно заявити, тому що дуже велика кількість клієнтів пройшла через дану методику, через даний апарат. І також ми постійно тестуємо апарати, постійно вдосконалюємося, постійно вдосконалюємо наші протоколи, тому цей пункт тут, безперечно, є і буде. Також є посилання, відповідно, на доказову базу. До прикладу, дослідження 2016 року, я, напевно, вже трошечки буду закінчувати, все добре. 2016 року оцінює безпеку та ефективність лазера 810 нанометрів. Відповідно, після трьох процедур через 4-6 тижнів результати через 3 та 6 місяців показали зниження кількості волосся на 72,8 і 67,6 відповідно відсотка. Жодних несподіваних побічних ефектів не зафіксовано. Також є порівняльні дослідження лазерів діодного, александритового та НДЯК в ретроспективному аналізі понад 800 процедур. І ось що ми бачимо, що НДЯК середнє зменшення волосся 42,4%, александритовий 65,6%, діодний 46,9%. Діод та александрит працюють ефективніше за НДЯК, ну, тобто це дані досліджень з PubMed, тобто, ну, це не просто взято там, наприклад, з якогось ненадійного джерела. І, відповідно, рівень побічних ефектів між ними не було якби значних відмінностей. Також є порівняльна характеристика діодного лазера та IPL. І, відповідно до цього, через 3 та 12 місяців зменшення волосся діодний лазер – це 59,7, 69,2%, IPL – це 42,4 і 52,7%. Тобто діод ефективніший, незначно болючіший, але ж він працює швидше. І, відповідно, шкіра будь-якого типу не зазнала важких побічних ефектів. Також є робота 2022 року, це перше систематичне дослідження, яке порівнює довготривалу ефективність лазерів, враховуючи цикл росту волосся і, відповідно, Не доходить тут деталізація конкретно до діодного лазера, але робиться акцент на необхідності таких оглядів для оцінки реальних результатів із часом. Тобто я теж абсолютно з цим погоджуюся, що потрібно більше статей, більше доказової бази для того, щоб розуміти, що всі апарати, які спрямовані на роботу із шкірою, вся апаратна косметологія повинна мати доказову базу. Це цікаво і, відповідно, це збільшує наш авторитет в очах наших колег, наших конкурентів по всьому світу. Адже компанія Alvi Prague – це компанія, яка має європейське ім'я. І останнє, огляд 2006 року показав, що через 6 місяців зменшення волосся на олександритовому лазері – це 68,8%, діод 71,7%, IPL 67%. І, відповідно, частота, як ви бачите, побічних ефектів теж не така висока. Знову ж таки, побічні ефекти можуть виникати в основній частині випадків, вони виникають у більшої кількості спеціалістів, які мають недостатній досвід. Що з цього випливає? Так, що діодний лазер забезпечує суттєве зниження росту волосся, це 50-70% через кілька місяців після курсу. Тобто це значить, що треба провести, до прикладу, там 5, 6, 7 процедур. Безпека. Побічні ефекти переважно легкі, тимчасові, ризик більший порівняно із олександритовим, але не критичний. І, відповідно, якби цінову політику теж треба враховувати. Ми не можемо це скидувати з рахунків, тим більше в такий нелегкий для нашої держави час. І порівняння з іншими методиками. Діод перевищує IPL і навіть Nd:YAG за ефективністю, і у порівнянні з олександритом приблизно на одному рівні. Що стосується довгострокових досліджень, недостатньо інформації, як би хотілося того, да, але зростає потреба в тривалому спостереженні за результатами. Тобто час іде, дослідження проводяться, і, можливо, на наступний рік, коли ми будемо зустрічатися, я буду надавати якусь вам вже іншу інформацію. Це посилання на статті. Також хочу кілька слів сказати, що наш новий діодний лазер DL7000 також доповнено додатковою опцією маніпулою трихоскопа для проведення процедури трихоскопії. Ось такі він має характеристики. І хотілося б сказати ще кілька слів, що проблема випадіння волосся в Україні, вона досить таки актуальна. Тому можна спокійно освоювати, якщо ви косметолог, абсолютно спокійно освоювати трихологію і допомагати вашим клієнтам мати додатковий заробіток. І, відповідно, ваші клієнти теж будуть задоволені, тому що вони довіряють вам свої певні аспекти свого здоров'я і, відповідно, можуть довірити і такий.
Це такий вижимка із мого докладу, можна так сказати, так, рекомендації для салонів і клінік, тобто чек-лист для вибору діодного лазера. Це довжина хвилі, потужність, система охолодження, сертифікація, якщо має апарат сертифікат, краще б він його мав, тому що це гарантія вашої безпеки, ваших репутаційних ризиків. Ресурс маніпули, відповідно, так, як ми бачимо, він має бути досить великим. Програмне забезпечення, гарантія та сервіс, мінімум рік гарантія, краще 18 місяців, сервісний центр в Україні, наявність навчання для персоналу, наявність інформаційного супровіду для персоналу, тому що, як тренер можу сказати, що дуже часто проводяться навчання. Ага, бачите, ми маємо крила. <laughs> Проводяться навчання, але додаються додатково, наприклад, нові фахівці, щось забувається, якісь є питання, тому інформаційний супровід від компанії, яка займається продажем апаратів, це дуже важливий аспект. І, відповідно, додаткові параметри – це ергономіка, маніпул, розмір робочого вікна, чим він більше, тим швидша процедура, і мобільність апарату, так? Тобто вага, габарити там, і тому подібні моменти. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, моя доповідь була корисною і вона стане в нагоді для вибору власного апарата для вашого бізнесу. Гарного дня!
Дякуємо. Хочу сказати, що я інколи зустрічаю пропозиції домашнього лазеру для видалення волосся, але от після вашої доповіді я розумію, наскільки це складно і як це небезпечно робити в домашніх умовах якісь такі процедури.
Так.
Ну, правда, колеги, це просто, ну, зрозуміло, що дуже важка і дуже треба багато-багато параметрів дійсно врахувати. Щиро дякую вам, Анна, за таку чудову доповідь, диплом і, безумовно, як наші постійні партнери нашої конференції, я з задоволенням вам вручаю цей диплом, ваш партнер Alvi Prague.
Дякую. Дякую дуже. Щиро дякую. До зустрічі в наступному році.
Дякую. Обов'язково, обов'язково.
<laughs>
Дякуємо.